Шановні друзі, ви на каналі Щедрий сад та город. І подивіться, ось яка ситуація. Тобто врожаю багато і почалися гілки обламуватися. Розумієте? Я їх підпираю, підпираю, а вони все одно ламаються. Питання. Зрозуміло, що Болівар двоїх не винесе. Тобто питання таке, коли зривати оце лишнє? Може, під час цвітіння? Ні, мабуть, під час цвітіння не треба, хай зав'яжеться якась грушка, а потім уже вибрати з неї ті, які труться боками, ті, які там. Друзі, якщо у когось є професійна відповідь, приходьте в гості. Вони ще трошки зеленкуваті, але вже компот варю. Да, ну, компот варю з якого? Те, яке на землю впало, то підібрав, помив і ет. Все, вас люблю, миру усім. Приходьте в гості. Пока-пока.